З еміторну через 10 см. Кладемо в рядок одну капельну стрічку. Пішли. Так, капельну стрічку кладемо по центру бугра. Воно нам буде як маркером слугувати якраз. Тепер беремо нашу плівочку, кладемо так. Так. Лежить. У нас тепер в допомогу йде лопата. Беремо нашу лопату і присипаємо отак. Бачите, бур'яну вже скільки повилазило. Головне край гарно закріпити, а далі воно піде саме. Так, і тепер пішли. Десь ото як підмотав, треба присипати, щоб воно трималось. І тепер лопатою отак натягуємо. І тепер зараз в другу сторону. Гарненько натягнули і пішли. І вона, бачите, вона тоді сама лягає рівненько вже далі. Я думаю, ви, в принципі, принцип зрозуміли. Оце я 30 соток, це 60 рядків, отаких по 21 метрі. Застелив, та навіть не за 5, а вівторок, середа, четвер, п'ятниця. За 4 дні. Ось так. Все, дякую за увагу. Всім по лайкосику, підписочка нам. Буду вдячний. Все, до зустрічі.